Надмірна відвертість. І це може дійсно звучати трошки парадоксально, але знайомство з іншою людиною може бути, знаєте, таким захопливим, коли тільки починається дружба, або коли тільки потенційно романтичні стосунки розвиваються. Ну, от таке от захоплення, коли ми загораємось, коли ми на емоціях. І, крім того, відкриті, чесні розмови – це, як правило, основа гарного спілкування. Але це не завжди про відкритість і це не завжди про цю ознаку турботи. Люди, які займаються психологічними або, знову ж таки, емоційними маніпуляціями, як сьогодні ми вже позначаємо цей термін, так, можуть надто швидко ділитися інформацією, коли тільки з вами знайомляться. Можливо, вам зустрічалися колись в вашому житті люди, які одразу, прям, ну, хочеться сказати, вивалюють всю інформацію про себе, починаючи з чогось дуже інтимного, прям, да, при першій зустрічі. І насправді вони це роблять для того, щоб викликати в вас такі почуття, як, в першу чергу, симпатія, так, або співчуття.